Усім привіт! Сьогодні ми беремо інтерв'ю в учасників учнівського турніру юних істориків.
Екскурсія по Чернівцям і в Чернівецький університет. Воно там все дуже гарно, він дуже величний. А також по дорозі до нього ми побачили Іллю Литуна, який веде вебінари з історії на ТурбоЗНО.
Велика праця і після турніру спокійний сон.
Полуфінал, ну, там були справді, знаєте, сильні такі суперники, там були команди, які дихати нам сильно не давали, і, ну, постійно треба було бути в русі, постійно треба було думати, а це трохи затратно.
Я відчував полегшення, а також після того, коли побачив результати, радість, тому що результати були доволі високими.
Задоволення роботою, радість за своїх учнів, за те, що вони були дотичні до такої події інтелектуальної.
Ми не очікували, що серед всіх ось цих таких рівненських шкіл ми займемо перше місце. Звичайно, в нас була мотивація пройти далі, і тому ми зайняли друге місце. Звичайно, було трохи образливо, ми хотіли знову перше, але друге місце – це теж дійсно був класний результат.
Бій під Крутами 1918 року – перемога чи поразка. Насправді ця тема є дуже актуальною і в часи сьогодення, хоча незважаючи, що сама подія відбулася більше ніж 100 років тому, ну, я вважаю, що кожен українець свідомий повинен знати те, що відбувалося у ХХ столітті.
Майже нічого в ній не знав, але я підготувався, мені Тетяна Олексіївна все достеменно розповіла, і виявилося, що вона дуже цікава і легка.
Зараз дійсно варто знати про наших українців, які боролися за нашу незалежність, за українське слово. І саме розстріляне відродження – це таке явище, про яке варто знати, про яке варто читати, про яке варто дізнаватися. Саме ось ці письменники, вони, ну і всі митці дали змогу нам жити в такій незалежній українській державі.
Певно, це одна з тих доповідей, на яку я витратив найбільше часу, тому що так як це взяти цілий проміжок існування Російської імперії, то мені треба було сидіти і дивитися кожного імператора чи імператрицю, як політика цього правителя чи правительки впливала на наші землі. Ну і це трішки зайняло часу.
100%. 100%, тому що дуже багато моїх випускників, які брали участь у турнірах, це Аліна Біла навчається в Києві у <clears throat> Могилянській академії, Настя Головчак навчається у Луцьку на історичному факультеті, Мирослава навчається на факультеті правознавства КПІ, Богдан Шабаровський закінчив Острозьку академію, юридичний факультет. Та я можу говорити до безкінечності, дуже багато тому впливає. І я знаю, що Роман хоче наш також вступити до Острозької академії на історичний факультет. Думаю, що це заслуга і турніру.
Чи плануєш ти брати участь в турнірах у майбутньому?
Насправді хотілося б, і не тільки в історичних турнірах, зокрема, це і філософські турніри, і філологічні, також біологічні, адже це досить такі близькі науки для мене. І насправді з таким керівником, як Тетяна Олексіївна, дуже шкода, що залишився в мене тільки рік для можливості брати участь у турнірах.
Скажіть, будь ласка, чи були якісь несподівані моменти під час турніру?
Так, вони завжди мають місце, і якщо вони приємні, то це така, звісно, що приємна емоція, а бувають і не дуже, коли ну, таке не дуже об'єктивне суддівство, діти обурені, але коли вони розуміють, як вони можуть обстояти свою позицію, а саме написати апеляцію, це теж дуже важливо, тому апеляція – це якраз отакі не дуже приємні моменти. Це великий шмат роботи, це багато часу треба витратити саме на написання доповідей, на те, як навчити дітей. Ну, звісно, що треба починати. Колись треба починати, і результат, я думаю, що не забереться. Обов'язково треба починати і брати участь.
Дякую.